Всім привіт! З вами Даріус, і сьогодні ми будемо грати в Blox Fruits. Ну що, погнали? Так, ну що, минулого разу ми зачистили цей острів від піратів, знищили цих чувачків з булавою, знищили шефа. Так, підфармили тут сундучків та досягли рівня 60, та нам відкрився новий квест. Нам треба в пустелю. Так, давайте підфармимо сундучків трохи і погнали в пустелю. Тільки не знаю, як Energy прокачувати, тому що в мене 100 поінтів Energy, я не знаю, його можна якось прокачати чи ні. Так, ну що, давайте хапаємо лодку. Так, сюди. І погнали на цей острів. Так. Погнали. Так, ну що, ми вже тут. Так, що нам треба робити? Так, ось чувачок. Що цей чувачок? Так, тут можна точку телепортації встановити. Так. У нас є тут чувачок. Ага. Це у нас хто? Це у нас бандит. Пустинний. Так. Сундучок, сундучок. Так. Це хто? Це не я. Так. Давай. Що в тебе є? Бандитів треба нашмаляти. Так, ну, у мене є подвійна катана, у них що? А ну, у мене є immune. Ох, йоли-пали, друзі, в мене є immune. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди. Так. Давай, лови сюди. Так, і сюди. Друзі, я не жалкую, що я купив цього фрукта. Блокс фрукта, який дає мені immune до цих атак, тому що це просто якась бомба. Це просто топовий фрукт. Так, давай сюди, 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 сюди. Так, фармимо, фармимо, фармимо чувачків. Так, сюди, сюди. Так, є, давай сундучок. Не знаю, що роблять інші блоксфрукти, але мені написали в коменти, щоб я цей блоксфрукт не міняв, тому що він топовий. Так. Я теж дуже радий, що я його взяв, тому що це, мені здається, самий топовий блоксфрукт. Так, давай, давай. На, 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 на. Все. Друзі, я їх Зашмаляв. Так, що? Ще раз, а так. А тут мені треба рівень 75. Ну що, давайте фармимо цих чувачків. Ще раз беремо квест. Так, що, хпшечку? Давайте хпшечку на 450, все інше в мечі. Мені ще було б цікаво дізнатись, де брати оці шкури. Ну, шкури це вони наче з бандитів тих падають, з піратів. А де брати ці крила для того, щоб у кузнеця покращити на 30% урон від цих катан. Де брати ці матеріали? Я трохи не розумію. Може, тут десь є якийсь торговець, який це все продає? На. Є. Так, зафармив чувачків. Ну що, давайте ще раз їх фармимо. Так. Сюди, все сюди. Мені цікаво, де можна купити якісь нові катани, тому що ці я купив, коли в мене було 12 тисяч, у мене вже 100 тисяч якісь круті за 1120 катани. Друзі, хто шарить з вас, є сенс прокачувати Blox Fruit, вкладати стати чи ні? Тому що я не знаю, чи просто в мечі все вкачувати. Мечі та ХП. Тому що я Blox Fruit не користуюсь як цим, як зброєю. Я так розумію, не можна як зброєю просто користуватися. Типу ось так. Ну, я ним як зброєю не користуюсь, я не знаю, мені здається, що катани буде набагато краще. Так, сюди. Так, нам дали ще два рівня. Так, я так розумію, що треба все вкачувати в мечі, і буде набагато простіше фармити. Я тільки не знаю, може десь треба було зараз піти пошукати, купити якісь більш круті мечі, десь, де вони продаються. Я не знаю, тут же немає ніде ніякого торговця. Так, зараз я зачищу цих бандитів та піду пошукаю торговця. Може тут якийсь є торговець, який більш круті катани продає, чи якісь мечі. Так. Давайте підемо, друзі, пошукаємо. Може десь тут є торговець, який продає якісь імбові пушки. Катани. Це піраміда єгипетська.
Я не знаю, може десь піти на якийсь острів пошукати, поїхати. Цікаво, тут десь є захований сундук крутий. Я хочу піти, пошукати, може хтось продає якісь імбові пушки. Так, друзі, я від'їхав від цієї пустині, щоб пошукати, може хтось продає десь якісь пушки більш круті, ніж ті, що у нас є зараз, щоб в нас був більший урон, щоб нам було легше фармити цих чувачків. Так, давайте візьмемо цей сундучок. Так, що ти продаєш? Weapon Dealer, так. Ну, він продає, я так розумію, зброю, яка стріляє, а нам треба чувак, який продає зброю, яка рубає. Так, ось є якийсь чувачок. Так, Blox Fruit Dealer, що у нього є? Ну, давай. Так, в мене Blade. Ось цей. Blox Fruit Diamond. Turn you and Diamond Enhancing Defense. Sharp Attacks. Ага, ну, друзі, ну він коштує 600 тисяч. Фенікс. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Так, це не я. Так. До речі, непогано, 600 тисяч. Ну, я думаю, що в лейтгеймі, я думаю, що це не така уж і велика якась сума. Ну що, тут нічого немає. Поплили до цього, до якогось іншого острова. Будемо шукати, хто продає більш круту зброю. Так, торговця. Так, друзі, ну я прибув на стартовий острів. Так, ага, тут, до речі, у нас є мапа. Ага, 50 рівень. Так, це у нас джунглі. Це острів піратів, це у нас пустеля. Та ось ця у нас штучка, де у нас 90 рівень потрібен. Так, і сюди, сюди. Так. Ага, он десь знаходиться ось там, да? Ага. Так, ну давайте тоді пошукаємо тут, хто що продає. Ну він просто катану продає, так? Ні, чувак, мені просто катана не цікава. Так, ну давайте подивимося, як ці чувачки відлітають.
Ох, ці чувачки просто відлітають. Ну, давайте тоді поїдемо в 90 плюс зону та пошукаємо, може, там якийсь є торговець. Так, давай. Давай мені безкоштовну лодку. Ну що, погнали? Так, друзі, а це що таке? <laughs> Якийсь баг. Так, там чувачки виносять обіз'яну, мавпу, Кінга горил. Так, друзі, ну що, я нарешті доплив сюди. Це якийсь колізей. Я не знаю, що тут треба робити. Ух ти, мені потрібен рівень 250, щоб тут щось робити. Так. А тут якийсь торговець є. Мені здається, що я сюди просто так заплив. Так. Так, а у цих чувачків можна стирити лодку? О, друзі, <laughs> я зараз стирю лодку у цих чувачків та поїду звідси. Так, ну що, друзі, я доплив до іншого острова. Це Frozen Village. Так. Ага, тут 150 рівень. Так. А де я взагалі? Друга мапа. Так, мені потрібен якийсь торговець, який би мені продав круті якісь пушки. Це просто необхідно. Так, це який 90-й level чувак. Так. Квест. Ну, так. Snow Bandit. Так, 90 level. Так, окей. А мені потрібен торговець, який мені продасть круті пушки. О, друзі, я знайшов того, кого мені потрібно. Так, скільки? Triple катана. О. Так, а що він ще продає? Pipe. Трубу. Давайте triple катана. Так, а ну. Друзі, дивіться, triple катана, йоли-пали. Та ти шо? Ох! Друзі, це просто підпал. Він так тримає, як Зоро в аніме. Ха-ха! Вау! Це дуже круто. Так, друзі, ну, <laughs> я не жалкую, що я сюди під'їхав. Так, triple катана. Мені здається, що наш урон буде набагато більший. Ну що, погнали фармити тих чувачків.
Так, ну що, друзі, я вже тут. В мене є triple катана. Друзі, це дуже просто круто. <laughs> Я себе відчуваю якимось цим Зоро з аніме One Piece. Так, ну що, давайте фармити бандитів. Мені щось здається, що... Ох, це буде надшвидкий фарм. Так, тепер все. Ох, йоле-пале, чувачки будуть відлітати просто. Мені ще цікаво, які ульти будуть у цього сворду. Так, ну і на 20-му рівні відкриваються у нас перша здібність і на 60-му друга. Так, ну поки рівні фармяться доволі швидко. Так, давайте сюди. Сюди. Так. Сюди. Все. Чувака винесли. Так, друзі, ну вони виносять просто, я не знаю. Просто ця triple катана виносить, я не знаю, дуже круто. Так, зараз нам відкриється перша здібність. Я сподіваюся, що буде дуже круто. Так. Друзі, цікаво, як буде якась четверна катана чи ні? До речі, хто з вас знає якісь круті блоксфрукти, які варто купувати, напишіть в коменти, тому що, щоб я знав, що купувати, щоб я не купував гівно. Чи просто залишити цей блоксфрукт і нічого не міняти. Сюди, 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 сюди. Є! Так, друзі, давайте ще в Sword вкачуємо. Так, а який нам потрібен рівень для цих чувачків? 75-й, друзі. Ну, нам треба ще чуть-чуть подфармити. Лове, все. Так, сюди. Так. Ну що, Desert Officer. Так, погнали до цих Desert Officer. Так, вони десь там. О, тут до них трошки бігти далеко. Так, а ну давайте спробуємо. Так, ага. Ми теж маємо immune до них. Я не знаю, цей Blox Fruit, який я прикупив, він, мені здається, імбовий просто. Я не знаю, він дуже крутий. Він не має рівних.
Мені здається собі, в цій ціновій категорії. Можливо, той Diamond фрукт за 600 тисяч кращий, але він не коштує 600 тисяч. На, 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 на. Ну що? Пустинний офіцер. На, ух. Друзі, ну це просто, ця потрійна катана, це просто якась імба. Так. На. В порівнянні з цим фруктом. Так. Ну що? До речі, у вас, хто знає, напишіть в коменти, можна якось більш швидко прокачувати ці рівні, щоб отримувати більше ХП, чи можна десь в іншому місці брати ці ХП, experience point, щоб я міг просуватися далі, щоб не фармити цих чувачків постійно один за одним. Чи треба їх просто фармити, а нічого не можна зробити. Так, на, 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 на. Так, я хочу відкрити вже 60 рівень майстерності цих клінків. А тут, я так розумію, боса не буде, так? Я не знаю, чому вони сюди боса ніякого не додали. Було б дуже прикольно, щоб тут був якийсь бос. Друзі, оце я довбень. Я їх лушпачу, а в мене немає квеста. Я не взяв квест. Погнали. Я не знаю, може треба цих чувачків фармити тут, щоб не бігати до тих чувачків, тому що до тих чувачків далеко бігати. Цих просто бандитів фармити, а не цих офіцерів. Так, треба спробувати. Може, тих чувачків швидше фармити просто, зафармити їх та і все. Щоб сюди не бігати. Хоча ці чувачки більше experience дають, experience point ів та грошей, напевно, але до них і бігати треба, а до тих бігати не треба. Не знаю, треба спробувати. І мені здається, що ці чувачки відлітають швидше. Але цих треба 6 штук вбити, а тих 8. Зараз спробую. Так. О, два рівня одразу. Дуже, дуже зараз хочу відкрити 60 рівень цей Violent Rush. Мені здається, що це крута якась ability. Так. Давайте візьмемо квест на бандитів. Ну, трохи менше experience поінтів, але до них і біжати не треба. І мені здається, що їх можна якось швидше лутати, чи ні? А можна їх якось зібрати всіх? Так от в кучку. Та ось так от їх. Ось так.
Залушпарити їх. Уху, так. Все, sword. Так, хапаємо ще квест. Давай бандитів. Є. Сюди. Так, вкачуємо в sword. Я маю надію, що. Так, давайте підемо цих офіцерчиків зашмалимо, тому що мені ці бандити трохи піднадоїли. Так. Пройдемося, провітримося. Так, позбираємо сундучки. Цікаво, тут є якийсь захований сундучок? А ось тут. А давайте заліземо сюди. Може, тут якась пасхалка є? Так, ну нічого не бачу. Друзі, ну дуже прикро, що тут немає цих. Що тут немає ніякого боса. Це дуже прикро. Це якось неповноцінно, я не знаю. Ці катани — це просто якась імба. Так, давайте бандитів пофармимо. Так, у нас вже катана левела 45-го. Так, а нам потрібен 60 level. Так, вкачуємо все в катану. Сюди. Так, ну що, стати всі сюди. Друзі, я хочу пройтися по острову, подивитися, може, тут якась є пасхалка. Якась є десь скриня на багато-багато монет. Як на піратському острові. Мені писали в коменти, що вона, ця скриня, очевидна, але вона очевидна, коли ти знаєш, де вона стоїть, та до неї підійти, то видно, де вона. А якщо ти просто так граєш, ходиш повз неї, вона там скрита, її не видно. Мені здається, що тут має бути така ж десь скриня. Але я й не бачу. Так. До речі, хто знає, що треба зробити, щоб був цей постер? Друзі, ну я виношу цих чувачків, я навіть їх не відчуваю. Може, тому що в мене є читерський фрукт? Якщо б в мене не було читерського фрукта цього, то була б якась срака. А так. Так, сюди, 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 сюди. Лови. А, все, у нас же є level up. Так, все. Давай. Новий квест доступний. Ага, це. Все. Лови, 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 лови. А є, все, ми завершили цей квест. Друзі, я не можу пропустити ось цю скриньку. Я знаю, що тут ніхіра в неї немає, але мені потрібна ця скринька. Так, ну що, вкачуємо ще всі левели в катану. Так, що дивимось? Так, все, нам треба знайти NPC на цьому замороженому острові. Так, ну що?
Викликаємо лодочку. Так, сюди. <laughs> Ну, ця лодочка прикольна. Так, а цю лодочку за 300 доларів в мене вже її немає, так? Так, ну що, ми вже тут. Я хочу зараз подивитися, які існують блокс-фрукти та що я можу собі прикупити. Так. Де в нас? Друзі, дивіться! Мій постер. Dead or Alive. За мене награда 512 доларів. Друзі, а хто шарить за ці постери? Що вони значать? Прикол. Друзі, хто розбирається в цих блокс-фруктах, напишіть, який блокс-фрукт найкращий. Та чи є мені сенс змінювати ось цей мій Blade Blox Fruit. Я так розумію, що ось Diamond непоганий, але в мене на нього зараз немає. Я так розумію, що Diamond — це більш прокачана версія мого цього Blox Fruit, Blade, але в мене немає грошей зараз на нього. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні була гра. Ми зачистили острів пустелю. Єдине, що дуже погано, що там не було ніякого боса. Це дуже погано. Ми нафармили 90 level. Та в наступній серії, я думаю, що ми підемо в. Ну, я не думаю, що, а ми підемо в цей заморожений острів. Якщо вам сподобалась ця серія, пишіть коменти, ставте лайки та підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Всім до побачення!